триста шістдесят п'ять днів героїчного спротиву українців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о п'ятій ранку житомиряни прокинулися від вибухів. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Міський голова Сергій Сухомлин каже, пам'ятає той день по хвилинах.
Знаєте, цей день я пам'ятаю отак просто, по хвилинам пам'ятаю цей день і е, е, прокинулися від перших вибухів, які були навколо Житомира. Е, десь о шостій ранку ми вже організовували машини водоканалу для, для вивозу там специфічної військової техніки Житомирської області для того, щоб їх зберегти, передати нашим військовим. Дуже добре згадую відчуття перших днів, перших тижнів війни. От прокинувся зранку в своєму кабінеті, фактично місяць знаходилися. Сонце зійшло, і слава Богу.
Росіяни увійшли в Житомирську область з боку Білорусі та зайняли позиції в Народицькій громаді, окупувавши чотири села.
Все, почалася війна. Виселення було, скажімо так, евакуація, можна її назвати тоді чи. Все, ну, ви розумієте, що люди ж цього не розуміли, що це воно буде, сьогодні почали стріляти і вже сьогодні зайдуть у, скажімо, наші населені пункти, які були окуповані вже у десь десять годин, десять з копійками вже не були окуповані. Ніхто ж цього не знав. Вибухи, е, ніхто не думав, що воно так може початися, пожежі, вибухи.
Голова правління фонду громади Житомира Жанна Соловйова пригадує, зранку двадцять четвертого лютого і не думала, що буде волонтеркою. І каже, що це був найжахливіший день у житті.
Просто сльози текли з очей. Мені здається, що це був найжахливіший день взагалі у житті, тому що було відчуття того, що ну, ти не знаєш взагалі, що на тебе чекає. І в мене у самої було розуміння, що от що робити взагалі? От що я можу робити, коли війна, якщо там, ну, треба, мабуть, вміти стріляти, треба, щоб була якась зброя, треба, якщо будуть поранення, треба надавати якусь допомогу медичну. Я нічого з цього вмі... ну, не вмію. І потім така ходжу, думаю, так, кому треба ці проекти, якими я там займалася вже стільки там років, кому треба цей фандрейзинг? І потім така, фандрейзинг, фандрейзинг, збір ресурсів. О другій годині дня, двадцять п'ятого лютого, ми розпочали кампанію на збір коштів.
Під звуки вибухів, паніку і повідомлення про початок повномасштабної війни в пологовому відділенні першої міської лікарні Житомира народжувались нові життя. За словами завідуючої, у той день народились десять малюків.
Я сказала, напевне, перше речення, яке звучало тут, що це війна, і ми всі з вами військово зобов'язані, і ми повинні працювати на своєму фронті. На той день у нас було близько двадцяти післяродових жінок. В відділенні патології було у нас десь вісімнадцять чоловік і десять пологів. Ну, якось жінки всі були налаштовані на то, Щоб швидше народити дитину, щоб, знаєте, пригорнути її до себе, щоб, напевно, залишитися живими і вберегти їх.
Інформаційний фронт тримали ми, журналісти, і двадцять чотири на сім готували найоперативнішу та об'єктивну інформацію. Майже три доби я не спала і постійно працювала, постійні включення в ефір. Це було неймовірно складно. А потім, як виявилось, було ще гірше, тому що ми почали знімати наслідки цих обстрілів, ми почали знімати історії людей, які втратили абсолютно все. І кожен раз, повертаючись зі зйомки, я говорила, що це була моя найтяжча зйомка. Але потім була ще і ще одна найтяжча. Усі разом ми вистояли. Супротив триває. Ірина Кирилович, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Хлопчик Ярмолюк народився двадцять четвертого лютого в п'ять тридцять із вагою три кілограми п'ятсот тридцять грам.
Наталія Ярмолюк з Народичів перша, хто народила в Житомирі під час повномасштабного вторгнення. Пологи у неї почалися після двадцять третьої години.
Мені було тяжко, я е, ну, родила так не сильно легко, і я тоді цього не помічала. Тато потім подзвонив мамі і сказав, що так і так, що ну, ми чуємо вибух. Я цього взагалі не чула, взагалі не чула. І коли вже мені дали, ну, положили на мене дитину десь в п'ять два, ні, може в шість, тоді вже я просто чула новини. Ну, тобто люди, я бачила, як відкриваю, як до мене заходять лікарі, мене перевіряють, і я бачила, як люди на, тако біля, ну, над моєю палатою, де я народжувала, а, був телевізор тако прямо над дверима. І я розуміла, що там, я, ну, стільки людей просто дивиться, і там як говорять, там, там бомблять, там бомблять. Тоді вже, ну, тоді вже я зрозуміла,
Юлія Донець, акушерка-гінекологиня першої міської лікарні, яка приймала пологи у Наталії Ярмолюк, пригадує, що в той період всім – і лікарям, і породіллям – було страшно.
Тоді ж ми разом з усім персоналом чули ті перші вибухи, скажімо так, які були неподалік від нашого місця роботи. І до останнього не вірилось взагалі нікому, що це дійсно таке сталося з нами, з усіма. В відділенні патології різко зросла кількість вагітних, тому що всі були в страху, в паніці, хвилювалися за своє життя, життя ненароджених дітей. Тоді ми також облаштовували сховища, при кожній же тривозі спускалися і вагітні, і породіллі, і з дітками, з дітками от на руках в сховище ми там чекали всі. Але, знаєте, це І страшно з однієї сторони, а з іншої сторони, тобто ти бачиш дійсно той дух нашого, да, українця, який нас об'єднує, підтримує одне одного.
Я не знала навіть, як себе поводити, я не знала, я не знала, що це. Я до останнього не розуміла, ну, що насправді відбувається. Ну, в мене в голові, ай, це так, може прилетіли літаки, може це зараз годину-дві, воно все закінчиться, все буде добре. Ну, якось взагалі, ну. Я, в мене була така ейфорія від народження дитини, що я навіть про це, ну, не думала.
За добу двадцять четвертого лютого в першій міській лікарні народилося десять немовлят.
На той день, напевне, ми були більше психологи, плюс лікарі, плюс акушери. Ну, на перше місце ми були психологи. На той <laughs> день я заходила в кожний пологовий зал, і кожна жінка, яка народила, після того всі вони плакали. Напевне, це були, знаєте, і сльози радості за те, що народила, і сльози того, що вони не знали, як далі бути і що буде далі з нами, з усіма. Але, ну, така, знаєте, я не можу навіть вам передати, як вони пригортали цих дітей до себе. І е, це було, ну, перевершені емоції, ну, як жінки-українки.
Коли народився Марк, всі почали відразу ем, жартувати, що він буде генералом або якимсь сильно таким важною людиною в таких якихось військових справах.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Іскоростенська, Дмитро Поліщук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомирщина.
У Житомирі попрощались із двома загиблими військовими – двадцятирічним Павлом Гвоздицьким та тридцятитрирічним Олександром Міщуком. Павло Гвоздицький народився та виріс у Житомирі. Закінчив шістнадцяту школу, після чого навчався у Житомирському автодорожньому коледжі. Там хлопець провчився два курси, після чого підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Пашка — це чоловік, він такий душа, душа, знаєте, завжди на позитиві. От скільки я його пам'ятаю, ми два роки провчилися. Дуже хороший хлопець, по-перше, як друг, і, і допоможе завжди, і все. За тиждень до його смерті я з ним спілкувався, говорив з ним. Казав, у нас все нормально, все хорошо, і ми стоїмо.
Загинув Павло Гвоздицький вісімнадцятого лютого під час боїв на сході України. У чоловіка залишились батьки та бабуся.
Всегда послухає, завжди виручить, як треба. Такий був чоловічок, доброї душі людина. Пішов добровольцем в армію. Почалась війна.
Погиб під Бахмутом.
тридцятитрирічний Олександр Іщук народився у Бердянську. В дитинстві разом із родиною переїхав на Житомирщину, де закінчив школу та технікум за фахом ветеринара. Після цього служив в армії, був учасником миротворчої місії у Косово. Олександр воював у зоні проведення АТО. Під час одного з боїв чоловік потрапив у полон, звідки його звільнили у дві тисячі сімнадцятому році. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Олександр Іщук підписав контракт та знову пішов захищати батьківщину.
І я бачив людей з полону. І дуже мало людей з полону, знаєте, інколи на них дивишся, і очі такі навіть як, ну, як людина, як не тут, зламані. Сашко не був такий. Він не був зламаний, він все, що від нього залежало, все, чим він міг допомогти, особливо, скажімо так, відсилаючись на нашу роботу, якщо він якимось чином міг за, заподіяти якимось втратам серед українських військ, він все, що потрібно, він завжди готовий був це виконувати.
Командир Олександра Іщука розповів, загиблий був безстрашним військовим та хорошим механіком. Відновлював техніку, яку навіть не розраховували відремонтувати. Загинув Олександр сімнадцятого лютого під час бою із російськими військами на півдні України.
Для мене особисто це була моя права рука. І все, що ми робили, він такі <laughs> речі ми з ним робили, що я не знаю, мало хто підписався. Але Сашко ніколи не задавав питань, на що, навіщо, там, хочу, не хочу. Він ідемо. Оце був, це був Сашко. Це от, це все у цьому, це був, от, це, це був він.
У Житомирі двадцять четвертого лютого відбулося погашення поштової марки П Т Н П Н Х. Ескізом марки став малюнок графіті британського вуличного художника Бенксі.
Витвір Бенксі, відомий художник вуличний, який намалював образ хлопчика, який бореться з великим дзюдоїстом і перемагає його, да, на полузруйнованому будинку в Бородянці Київської області. Ми взяли його за основу з дотриманням всіх прав інтелектуальних на цей витвір. Да, і це лягло в основу цієї марки.
Це символічно маленький хлопчик, наші, наша молодь протистоїть, в тому числі згуртувавшись з військовослужбовцями проти російської агресії, проти якихось незрозумілих дзюдоїстів.
Тираж поштової марки становить двісті п'ятдесят тисяч маркових аркушів. Кошти від продажу будуть спрямовані на підтримку навчальних закладів, які зазнали руйнувань під час російських обстрілів. Марку можна придбати у відділенні Укрпошти, а також у офіційному онлайн-магазині. Одна людина може придбати не більше десяти марок. Тетяна Докач, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.
Без костюмів і декорацій. В укритті Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбулась прем'єра літературного перформансу «Відсіч». Твори для читання обирали за результатами літературного конкурсу.
Глядачі і почують е, вірші, е, написані під час війни. І це вірші не тільки дорослих е, поетів, це вірші дітей, які будуть виконувати самі діти. Нам хотілося е, якісь е, таких незвичних умов, таких натуральних декорацій, в яких опинилась зараз вся країна.
У перформансі беруть участь не тільки професійні актори, а й учасники дитячих студій, студенти коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка та студенти університету імені Івана Франка.
Що за чудовисько? Не скажеш, що людина прийшов у порваних штанцях на мою вільну Україну!
Вірш «Хто ти?». Цей вірш присвячується всім тим людям, які, на жаль, були у таких дуже небезпечних частинах нашої України і які постраждали найбільше від підступного цього наступу. Це саме про маріупольських дівчат, про зґвалтування, про тортури.
Це виходить така культурна боротьба, адже росіяни завжди хотіли придушити в нас нашу українську гідність, цінність наших слів, того, що ми вкладаємо в наші вірші і тому подібне.
Кожен українець щось відчуває таке, що було перший раз, як двадцять четвертого лютого. І ми хочемо донести, що українці сильні, і все, що б не ставалося, вони завжди будуть боротися.
За кожне зернятко відчуєш пов... сповна народної моці. Всесильна вона.
Коли дитина каже, перемога буде з нами, обіцяв мій тато, це надзвичайно зворушливо, і це саме той такий внутрішній момент, коли хочеться далі йти і дійсно йти до перемоги.
І хочеться, щоб е, ота енергетика, та віра і та сила, яка була вкладена в вірші, які писались, в твори, потім у виконання артистичне, щоб воно передалося глядачу. І оце те, що єднає нас, сила і віра.
Наталія Тімошкіна каже, що театр планує грати в укритті не тільки перформанс «Відсіч», а й інші вистави із репертуару. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.